Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися стосовно наступної інформації. Постачальники газу оприлюднили тарифи у жовтні. Я хочу нагадати, що у нас зараз на даний момент діє мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги, тому для побутових споживачів порівняно з попередніми місяцями ціна за один куб газу суттєво не зміниться. Як і раніше, ціна кубометра блакитного палива коливається від семи гривень сімдесяти копійок за один кубометр до дев'яти гривень дев'яноста дев'яти копійок. Загалом свої річні тарифні плани на жовтень оприлюднили вже вісім газопостачальних компаній. Це компанія «Еролюдям», вона пропонує сім гривень сімдесят копійок за один кубометр. Наступна компанія Energy Trade Group пропонує сім гривень сімдесят дев'ять копійок за один кубометр. Нафтогаз пропонує сім гривень дев'яносто шість копійок за один кубометр і Полтава Газбут сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ціна газу решти постачальників у рейтингу коливається від ціни вісім гривень двадцять копійок за кубометр до майже десяти гривень, дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Також хочу зазначити, що деякі з невеликих приватних постачальників пропонують зазначені річні тарифи, плани а, лише своїм діючим клієнтам, тоді як за бажанням підключитися до них новим потенційним клієнтам пропонують лише таку місячну ціну, а вона може в загальному потім виявитись суттєво вищою за річною. Тому, якщо ви у випадку переходу до інших постачальників, потрібно обов'язково ретельно вивчати та уточнювати їхні умови та тарифні плани. Хочу нагадати, що нині на даний момент майже дев'яносто вісім відсотків українських побутових споживачів газу є клієнтами газопостачальної компанії «Нафтогаз Україна» за ціною сім гривень дев'яносто шість копійок за один кубометр. От така інформація щодо вартості тарифів на газ на жовтень дві тисячі двадцять другого року. Якщо у вас якісь виникають питання, будь ласка, звертайтесь, обов'язково вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.